Привіт, мудрим і байдужим, десяте грудня, підсумок новин, тих новин, які варто аналізувати. Зеленський домовляється про відновлення України після закінчення війни і ініціює законодавчу базу для проведення виборів та готовий іти на другий термін. В С Ш А зареєстровано законодавчу ініціативу щодо виходу із НАТО. На цьому тлі перемовини представників Є С щодо гарантій безпеки для України зайшли в тупік. Ці та інші новини. Отже, друзі, по порядку. Зеленський продовжує грати комедію, верніше, це інша серія серіалу «Слуги народу». І зараз дискусія ведеться навколо виборів. Судячи з усього, до вимоги Дональда Трампа приєдналися і небайдуже неспроможні. Сьогодні в зверненні я здавав попередньому відео повністю відповідь Зеленського та відповідь на заяви Трампа. Він зазначив, що такі вимоги лунають із Європейського Союзу, а відтак він готовий іти на вибори. Іти на вибори готовий той, хто обіцяв піти на один термін, той, хто казав, що я за владу не тримаюся. Аж бачите, брехун, він і в Африці брехун. Тепер він розказує, що треба внести законодавчі зміни для того, щоб провести вибори. І ні слова про те, що він пересидів відведений термін у п'ять років відповідно до Конституції, не згадує. Зрозуміло, що зараз він буде розказувати, і вже його різного роду посіпаки, зокрема, заявили, що треба аж цілих, друзі, шість місяців для того, щоб провести відповідну підготовку і в частині законодавчих ініціатив, і в частині підготовки самого процесу, щоб вибори набули міжнародного визнання. Тобто Зеленський планує ще як мінімум шість місяців грабувати українців. Грабувати своїми схемами, темами і, звичайно, нищити під дроновими атаками. Подивимося, яка буде відповідь Трампа на ці закидони, тому що він вимагав від Зеленського якнайшвидшої відповіді і мав на меті принести мир в Україну ще до Різдва. Реакції з Вашингтону немає, сподіваюсь, вона буде сьогодні, як тільки вона буде, зранку вас повідомлю. Зрозуміло, куди веде Зеленський, перекручує ситуацію на свою сторону і буде затягувати процес, розказуючи, що треба забезпечити безпеку, а для безпеки треба гарантії С Ш А, щоб вони були проведені через Конгрес, як він заявляв нещодавно. Конгрес, зрозуміло, що буде вставляти палки в колеса Дональду Трампу, тому що там більшість в Конгресі контролюють демократи, які в клінчі, і ця каламийка може бути довго. Якщо Трамп все-таки не наважиться на жорсткі кроки і буде висвітлено всю злочинну сутність внутрішню Зеленського з його корупційними схемами, схемами. До речі, сьогодні Коломойський таки доїхав на суд.
І попри те, що ми всі з вами чекали викриття, ну, зробив заяву, яка по великому рахунку, ну, мені навіть не цікава, але це новина, і я вам її доведу для тих, хто пропустив, можливо, чи прогавив. Він розказав, що, виявляється, на Міндіча двадцять восьмого листопада, якщо я не помиляюсь, то двадцять восьмого листопада був замах в Ізраїлі. Але він живий, пострадала домогосподарка, і це, виявляється, Коломойський хотів зробити таку заяву. От вам, як то кажуть, фіаско, ніяких заяв е, таких серйозних, які би врятували Україну від Коломойського, немає. Виявляється, він переймається за свого та ще одного, я так розумію, оплічника, яким був Міндіч, і, відповідно, озвучує таку дуже важливу тему. Мені особисто ні грама, ні жаль корупціонерів і всіх тих, хто розкрадали країну, тому я думаю, що і ви, мудрі небайдужі, з цього плану не пожалкуєте. Що стосується зовнішніх зустрічей Зеленського, то він ще зустрічався з прем'єр-міністром Італії, з Мелоні. Але ця розмова закінчилась нічим. Як то, як передають ЗМІ, що був, була конфліктна розмова, тому що Зеленський намагався переконати Мелоні, щоб вона повпливала на Трампа, а Мелоні казувала Зеленському, що треба слухати Трампа, йти на поступки. Не договорилися ні про що. Але думаю, що візит був не просто так. Думаю, що Зеленський переконався, що награбовані гроші в Ватиканському банку в безпеці, про що я говорив в вчорашньому ефірі вечірньому. І, в принципі, не дуже він на це приймає. Він буде грати далі дурня, якщо його, ще раз підкреслюю, не зупине Дональд Трамп. З цікавого сьогодні те, що попри перемовини небайдуже неспроможних Сполученими Штатами Америки, вони висували свої пропозиції, важливі пропозиції, як повинна жити Америка, як повинні Сполучені Штати Америки надати гарантії безпеки. Тобто задумайтесь, Європа, яка повністю залежить від гарантій безпеки Сполучених Штатів Америки їм щодо їхньої безпеки, що ще намагається розказати Сполученим Штатам Америки, як вони ще повинні надати гарантії безпеки України? Нахабство просто через край. Ну, в результаті ці перемовини, в принципі, нічим не закінчились, що, в принципі, і зрозуміло, я думаю, кожному. Дискусія зайшла в тупік, і все це, друзі, на фоні того, що, увага, сьогодні в Сполучених Штатах Америки зранку зайшла, вийшла новина, що конгресмен республіканець Томас Мессі, Массі, верніше, вніс законопроект про вихід Сполучених Штатів Америки з НАТО.
Хочу нагадати всім, що Трамп одразу після інаугурації озвучив цю ідею. І думаю, що ну, цей законопроект буде свого роду кнопкою тиску на Європейський Союз, що якщо ви почнете ще там мені розказувати, що я повинен прогарантувати, то я візьму ще й проголосую за цей законопроект. В принципі, від виходу з НАТО Сполучені Штати Америки тільки виграють. Головним донором я вчора приводив відповідну діаграму, більше шістдесяти семи відсотків, а по інших даних більше сімдесяти трьох відсотків всіх витрат НАТО на утримання самого НАТО, це фінансові, забезпечення зброю, несе на собі Сполучені Штати Америки. Вдумайтесь, Сполучені Штати Америки по території, ну так, трошки більше Євросоюзу, по е, кількості населення приблизно співрозмірне, там триста мільйонів, там триста мільйонів. Однак вся Європа дає е, менше сорока відсотків, а весь тягар висить на Сполучених Штатах Америки. Тому не дивно, якщо Сполучені Штати Америки зараз е, прийдуть до більш жорсткої зовнішньої політики. До речі, е, провели дослідження Інститут світової економіки, що в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому році в середньому видатки Сполучених Штатів Америки сягали сорок один і шість десятих мільярда євро. А зараз, в двадцять п'ятому році, то щорічні видатки, на силу дотягаються тридцять два з половиною. Тобто, бачите, майже десять мільярдів не вистачає. І так по всім показникам. <clears throat> Все це вказує, друзі, що без Сполучених Штатів Америки ну, справи кепські. Е, поганою новиною є для нас те, що Росія натомість прозвітувалася, що вони прекрасно забезпечують свої збройні сили в частині виконання так званої спеціальної військової операції військовослужбовцями, зокрема Медведєв, ну а він головний спікер, ми ж розуміємо, Путіна, заявив, що Росія за дві тисячі двадцять п'ятий рік набрала в армію чотириста тисяч контрактників і стверджував, що е, добровільні підрозділи тридцять чотири тисячі. Тобто цією заявою Медведєв Росії заспокоїли, що ніякої мобілізації та бусифікації в Україні не буде. І вони за гроші, в принципі, покривають е, ті потреби, які є в їхніх Збройних сил, покривають ті втрати, які там є. За твердженням, знову-таки, Медведєва і підтвердили аналітики, сорок тисяч, сорок тисяч воїнів щомісяця їм вдається залучати у Збройні Сили Росії.
Це в той час, коли ми нещодавно чули цифру, що Україна навіть не виконує той план близько тридцяти тисяч в місяць. Друзі, відповідь очевидна. Ми можемо стільки завгодно надувати щоки, слухати зеленого диктатора Балабола, він нам розкаже багато чого, однак зрозуміло, що ми програємо війну. Я не військовий і не хочу зараз давати ці карти діпстейта, страшні карти діпстейта, коли ті населені пункти взяті в облогу. Я хочу ще раз просто звернути увагу тим, хто десь літає в хмарах, ви загугліть, подивіться, який стан речей реально на фронті. Інформація, яка проходить, що і боєкомплектів для повітряної оборони, зокрема для систем Петріот, теж зовсім мало. Ну, а кількість прильотів, нещодавні удари і їх результативність, ну, негативно для нас, але результативність в частині ураження наших об'єктів, вона просто, ну, надзвичайно небезпечна. І можна, звичайно, закривати на це все е, очі, але, друзі, це важкі реалії. В той же час пропагандони влади, ну, от такий, є, пам'ятаєте, хто знає, нардеп Федієнко. Він вирізняється теж з різного роду зашкварними заявами. Звинуватив, що, виявляється, ну такі погані українці, ну от не оновлюють вони дані, не хочуть вони іти воювати. Не хочуть іти воювати за його погану пику. Він буде сидіти в теплому кріслі в Верховній Раді, в безпечній, під присягою, що він служити і захищати, та він же піде йшов на державну службу, і не сам не збирається воювати, разом з ним мільйони державних чиновників, мінтів, прокурорів. А от погані українці не хочуть, не виконують обов'язок, не оновлюють дані.
Чому громадянин України, який е, повинен згідно Конституції захищати батьківщину, згідно чинного законодавства піти о, як обов'язок оновити свої дані, чому вони це не роблять? От дивіться, чому громадянин України військовозобов'язаний цього не робить? Так, як ви правильно кажете, у нас понад шість мільйонів, як то кажуть, е, військовозобов'язаних е, людей е, не приходять, не оновлюють свої дані.
Цей нардеп Федієнко забув додати, але, можливо, він просто, ну, і не спроможний прочитати навіть чинне законодавство, що в Конституції ж нема нічого. Для того є органи влади, які повинні були би за наші гроші, за наші податки, чим, в принципі, завжди займалися воєнкоми, мати оновлені дані, ну, брати їх принаймні з цих самих виборчих реєстрів, реєстру виборців. Але вони не робили цю роботу, а зараз переклали свою роботу, за яку отримали заробітну плату, на громадян, ще й зробили їх винними, що вони, бачите, не хочуть піти оновити дані. Чим це закінчиться? Федієнко каже, що це пояснює, відповідно, масові облави. Але облави, друзі, друзі, дуже цікаві.
В Кривому Розі на машині поліції їздять невідомі особи без опізнавальних знаків і займаються бусифікацією. Це в той час, коли, пам'ятаємо, бодікамери повинні бути у цицькунів, цицькуни не мають права без поліції взагалі когось пристрівати. Вони пішли іншим способом. Ніяких бодікамер, ніякої навіть камуфляжу, ніякого пікселю. Просто невідомі особи перестрівають, пакують, а коли люди втручаються, ну, приходиться сідати в машину поліції і від'їжджати.
Потому що ви дивилися. Я все чула, в нього все нормально.
А ну, девушка, снимай.
Я знімаю.
Нет, это не уголовное. Можешь снимать?
Покажи, что ты, за что людину?
Это не уголовное.
Да нема ни за что. У меня ни нарушений, ничего нету. Слушайте, сейчас, сейчас позвоним, посъезжаются тут люди.
Сейчас,
Что вы чудите? Что вы чудите? Вы сливаете или что?
вы
Ну иди.
Так хай пускай садится.
Смотри, бо в аду гореть будет.
В смысле?
І ніякої реакції з боку влади, ніякої реакції, ні, звичайно, ні від так званих прокуратури, ні так званої поліції. Всі, вся державна машина, всі ці поліціянти, прокурори і СБУшники зараз займаються одним – захищають владу, владу від народу, владу, яка просто зійшла з розуму. Пам'ятаєте, друзі, в перший рік повномасштабного вторгнення було різного роду форумів. Боже, скільки було переговорено, загугліть, стільки багато проводилось помпезних заходів. І розказували нам, що от війна зараз закінчиться нашою перемогою, звісно, кава в Криму, шашлики в Кремлі, і почнеться вал репарацій. Просто стільки грошей ми не знаємо, будемо що будувати. Мало не космодроми почнемо будувати. Нам розказували це рік, а то й два, зараз вже трохи затихли. А Зеленський сьогодні, ти бачиш, обговорював з США проекти, якими він хоче відновлювати е, Україну і стимулювати економічний розвиток України. Після війни, звичайно. А реальна картина досить таки плачевна, я вже говорив про карти. І ще одна новина, яка вказує на те, що попри заяви Росії, що вони, бачите, сорок тисяч набирають Збройні сили, йдуть на нас постійним наступом, прокуратура засекретила дані про С З Ч, самовільно залишивших частину військовослужбовців, і про дезертирство.
Це чергова тайна, як і тайна, куди прилітає, як і тайна щодо фінансування Збройних сил, максимально засекречують. Секретність – це інструмент диктатури. З допомогою секретності диктатура, диктатор приховують від народу ті факти, які дозволили би його разом з своєю челяддю нейтралізувати. Друзі, пам'ятаємо це, осмислюємо, ділимося правдою. І в сьогоднішніх реаліях, ну, нам залишається надіятися тільки на Господа Бога і на е, бажання Дональда Трампа все-таки виконати свої передвиборчі обіцянки, не бути пустозвоном, як Зеленський, а довести розпочату справу до кінця і принести мир в Україну.